Доброго ранку всім! На зв'язку команда Шарків. Почнемо аналітику із тижневого таймфрейму і бачимо те, що ціна оновила свінги, котрі знаходились вище. Реакції шортової ніякої ми на них не отримали, і зараз на тижневому таймфреймі зберігається ймовірність того, що відбудеться формування тижневого імбалансу, від якого в майбутньому ми можемо розглядати лонг позиції. Якщо перейти на денний таймфрейм, то тут тригерів для зниження також немає. В моменті було отримано це зняття, але ціна також повноцінно закріпилася вище цього свінга, і найближчим інструментом, який формується, є цей імб. Тому у майбутньому ми можемо від них отримувати продовження руху вгору. Якщо глянути на 4-годинний період, то тут все те саме. Шорт тригерів зовсім ніяких ми не отримуємо. Ціна просто отримує крайнє розширення вгору від зони імбалансу. Ну і цей order flow, поки ми не побачимо інструментів шорт на 4-годинному таймфреймі, він буде актуальний. Тому аналогічно план поки лонговий. Опускатись на годинний ТФ поки немає сенсу. Ймовірно, ми отримаємо це тільки зняття, але шортити тут не варіант, і сам ОФ він може навіть продовжуватись уже від годинного імба. Також, якщо глянути графік Total, то ми тут оновили ATH, також є взаємодія із свінгом на місяці, тому саме цікаво, яким буде закриття свічки на місячному таймфреймі. Якщо ми отримуємо свіп, то це відкриє можливість ціни піти нижче в цей імбаланс, який є на графіку BTC. На тоталі його немає, але на бітку він якраз тут починається. Тому в моменті цей варіант в рамках декількох місяців він також може відбутися. Але, як я і сказав, тригерів для зниження поки немає, тому слід торгувати в сторону лонгів. Стосовно домінації BTC, наш план відпрацьовує, і після цього зняття ми отримуємо зниження. На фоні цього зниження ми бачимо, як альта гарно виглядає та її проміжні рости відносно сильніші, ніж рух на BTC. Тобто якраз це зниження відбувається, план залишається незмінним, це зниження до цих свінгів, і більш позитивним варіантом буде те, якщо зниження відбудеться до ось цього свінга на 61,89%. В такому випадку, якщо тотал продовжить рости, то ми знову побачимо ріст альти більш таким сильним, через те, що ліквідність буде надходити в альту. Якщо глянути графік на біржі CME, то тут був залишений геп на денному періоді. Відповідно до нього ціна ще в моменті може знизитись. Він закінчується на 114 380. Якщо появляться тригери для того, щоб сюди сходити ту ціну, ціна спокійно це зробити може і вже звідси рух вгору може продовжитись. Як бачимо, протягом всього цього руху вгору ціна взаємодіяла із зонами гепів або з зонами ВІ, або просто імбом і рухалась вгору. Тому найближчим варіантом ріст від цього гепу також може бути. Ось. Тепер перейдемо до графіка ефіра до біткоїна. Наш план із тим, що від цього імба ціна сходить вгору, відпрацьовує. Відбулось формування нової зони у вигляді ОБ. І зараз я очікую тест цього блоку. Після нього продовження руху вгору, ну і оновлення ось цього свінга. Тому тут план поки такий. Якщо глянути сам графік ефіру, то тут плюсом є те, що відбулося закріплення вище цього свінга, котрий до тижневого ТФ відноситься. Як так, тригерів, щоб знижуватись, більше немає. Важливо зробити інверсію цього імба на місяці в найближчому майбутньому, ну і потім торгувати до більш вищих цілей. На денному ТФ, якщо до нього повернутися, те саме, можливо, сформується імп, якщо його сформують, то від нього будемо розглядати лонг. На денці отримали цей зняття. Якщо це буде свіп і потенційне формування РБ, ну, то ми можемо отримати відкат по ефіру, для прикладу, цей імп, по бітку відкат в геп і вже звідси продовжувати лонгувати. Тому тут план поки ось такий. Якщо дивитись інші графіки, <clears throat> для прикладу, графік волатильності, на минулій аналітиці ми очікували її росту, і якраз цей ріст у рамках минулої тижневої свічки відбувався, і тому на графіку BTC та в цілому на інших графіках ціна розширилась в одну зі сторін через те, що волатильність в моменті була дуже високою. Цього тижня план аналогічний через те, що був знятий лоу на вихідних, і я очікую продовження росту волатильності. Тому цей тиждень, я думаю, все-таки буде також активним, і ми побачимо її по 3+, що в свою чергу спричинить досить вагомі рухи на бітку через те, що маркет буде набагато волатильнішим та ліквіднішим в моменті. На цьому аналітика в цілому закінчена. Як так, більше немає графіків, які можна глянути. Рекомендую придивитись до альти через те, що тригерів для зниження тотал поки немає, він оновив ATH. Тут велика ймовірність, що рух вгору продовжиться, домінація, скоріш за все, продовжить падати. Ну і в такі періоди краще торгувати альту в моменті. Ось. На цьому аналітика закінчена. Всім дякую за перегляд.